Ось і знову настав час програми «5 хвилин для вічності». І я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. В книзі «Повторення закону» у 18 розділі написано: «Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку свою через огонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, і хто ворожить по птахах, і хто чарівник, і хто чорнокнижник, і хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих, бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке. І через ці гидоти Господь Бог твій виганяє їх перед тобою. Бездоганний будеш ти перед Господом Богом своїм». Все вище перелічене, що робили ханаанські народи на території, які тепер населяли ізраїльтяни, Бог називає гидотою. Поняття ворожбитства та чарівництва завжди означало спробу контролювати поведінку людей або їх обставини силою, отриманою від злих духів. Подібні вчинки були заборонені Богом як абсолютно аморальні і позбавлені сенсу, адже доля людини залежить від того, чи виконує вона заповіді Божі, морально-етичні закони. Практика ворожбитства свідчить про відмову визнати верховенство Господа. Одного разу, коли я летів зі США до України, поруч зі мною в літаку сидів юнак, який цікавився йогою. Незабаром ми почали розмову. Мені дуже хотілося дізнатися, що змусило цього юного послідовника нової віри залишити християнство і натомість прийняти окультизм. Друже, що доброго ви знайшли у вченні йоги, що неможливо було б здобути у Христа? Запитав я його після того, як ми вже познайомилися. Юнак спершу довго мовчав, роздумуючи над моїм запитанням, але потім відверто сказав: «Нічого». Кілька хвилин я тактовно намагався переконати його і свідчив про привабливість вчення Христа, але юнак змінив тему розмови. Багато хто, особливо молодь, заповнюють своє життя окультизмом. Деякі лектори пропонують курс про мистецтво чаклунства, і там ніколи немає нестачі в слухачах. Тисячі газет в світі щодня друкують астрологічні прогнози. Деякі радіостанції у своїй щоденній програмі так само містять поради астрологів.
В Англії на сьогодні тисячі офіційно визнаних чаклунів. Ті, хто цікавляться окультизмом, щоби чимось заповнити життя, здебільшого це роблять заради того, щоби уникнути своїх проблем. Не грайтесь в сатанинські ігри, уникайте ворожіння, спіритичних сеансів і карт Таро, не вірте гороскопам. Керівництво свого життя і своє майбутнє віддайте в руки Ісуса. Окультизм не є нашою опорою. Тільки Ісус в силі вирішити всі наші проблеми. Давайте в молитві принесемо їх перед Нього. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти навчаєш нас, як нам сьогодні жити, і застерігаєш нас, щоб ми не пішли невірним шляхом. Всі наші потреби, всі наші проблеми, всі наші прохання ми приносимо з вірою перед обличчя Твоє, з повною надією, що Ти можеш їх вирішити. Благослови нас, Господи, і наших телеглядачів, благослови наші сім'ї. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, тільки Бог знає ваше майбутнє, і Він готовий опікуватися вами. Але це Він може зробити лише після нашої згоди. Пишіть про ваші молитовні потреби на електронну адресу, що бачите на екрані. Також не забувайте телефонувати нам. Нехай Бог благословить вас. Бажаю вам приємного вечора. До побачення!